Доля майже пів гектара землі у самісінькому центрі міста нині зависла в повітрі. На минулу сесію Рівнеради до того підготовлений проєкт рішення про передачу земельної ділянки на вулиці шістнадцятого липня для будівництва житла працівникам ес бе у депутати не розглянули. Звістка про такий можливий варіант сколихнула громадськість, адже на цій землі місто могло б заробити кругленьку суму. Якби не планувало віддавати її просто під будівництво житла, а продало з аукціону. Щоб почути думки рівнян та донести їх до міської влади, представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» на вулиці шістнадцятого липня встановили намет, у якому кожен, хто проти безкоштовної передачі земельної ділянки у самісінькому центрі міста, може залишити свій підпис. За чотири неповних дні вже назбиралось близько тисячі підписів.
Рівняни досить активно реагують, особливо мешканці даної вулиці, підтримують наш проект, нашу акцію, підтримують те, щоб щось побудували, тільки не підтримують те, що побудували багатоповерхівку для Служби безпеки України. Хай би виділили десь за територію міста. Без проблем, це якби треба, бо всі ми це розуміємо, що жити десь треба на сьогоднішній день.
Рівнянка Іванна – одна з тих, кому не байдужа доля міста та процесів, які відбуваються у ньому. Тому дівчина теж залишає свій підпис проти безкоштовної передачі землі і за аукціон.
Я знайома була з цією проблемою, бачила на телебаченні деякі сюжети. От, тому вже давно знала, що я буду за це. А от так як побачила, що збирають підписи, то вирішила, а чому б ні, не підтримати вже не просто словесно, а і своїм підписом.
За підрахунками земельників, вартість цієї ділянки становить щонайменше десять мільйонів гривень. Лише трохи більше цієї суми – тринадцять мільйонів – Рівне цьогоріч витратить, до прикладу, на ремонт усього житлового фонду, чого найімовірніше не вистачить на усе.
Чому виділяється земля в самому центрі міста? Комерційна земля, яка коштує мільйони гривень. Це є неприпустимо. Чому, скажіть, будь ласка, учасникам АТО земля виділяється на Бармаках, а службовцям виділяється тут елітна земля в центрі міста? Саме тому ми будемо боротися за цей момент. Ми вважаємо неприпустимо просто так цю землю віддати, і ми вимагаємо лише одного. Будь ласка, проведіть аукціон.
До того ж, у дві тисячі чотирнадцятому році місто Рівне не провело жодного аукціону по земельним ділянкам. Відтак втратило шанс зайвий раз підзаробити, на відміну від районів області.
Найбільше аукціонів було проведено в Володимирецькому районі. Я наведу приклад, що Володимирецька селищна рада на торгах збільшувала вартість земельної ділянки вісімнадцять з половиною разів. Тобто за ділянку у дві сотки люди готові були заплатити триста п'ятдесят тисяч гривень. Це як приклад. От вони продали три ділянки і дуже гарно наповнили бюджет Володимирецької селищної ради. З другого боку, я нагадаю, Один аукціон, який проведений був в місті Рівному три роки тому назад, це навпроти автовокзалу, коли п'ять соток землі продали за три мільйони двісті тисяч.
Державні та комунальні установи мають право на безкоштовне отримання ділянки для будівництва житла. Однак чому не заробити там, де це можливо, питання відкрите. По землі ж на шістнадцяте липня міський голова має свою думку.
Якщо продати земельну ділянку, то цю вартість треба буде включити в вартість квартир. Якщо не продавати, то ці квартири будуть на дешевше на вартість цієї земельної ділянки. Земельна ділянка була надзвичайно конфліктна, надзвичайно приваблива. За мною сім років міський головою, за мною сім років кругами ходили комерційні структури цю земельну ділянку на різних умовах передати. Я навмисно нікому нічого не обіцяв по цій земельній ділянці. З С Б У розмова велась давно, просто шукали спосіб, як це може бути. Вони там узгоджували в своїх каналах.
Натомість Світлана Богатирчук-Кривко не вважає аргументом, що ніби вартість одного метра квадратного після продажу землі на аукціоні стане дорожчим.
Я з цим не погоджуюсь. Є ринок. І якщо на території міста Рівного один метр квадратний, і люди будуть шукати, де буде дешевше, вони просто в даному випадку не будуть купувати ту квартиру. А витрати підуть за рахунок інвестора, який буде вкладати. Адже не секрет, що іноді раніше називали навіть і двісті відсотків, скільки вони отримують від того, що вклали, будуючи багатоповерховий будинок. Нічого страшного, хай тепер поділяться трошки з містом. Я вважаю, що якщо це приватна фірма і приватний інвестор, вони повинні купувати таку земельну ділянку на торгах.
Натомість представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» і надалі збиратимуть підписи людей. Кажуть, якщо це питання знову з'явиться у переліку сесійних, думку рівнян нарешті зможе почути міська влада. Справжню смугу перешкод доводиться щодня долати школярам, аби дістатись навчального закладу. Щоб потрапити до Рівненської гімназії «Гармонія», дітворі доводиться минати незакриті каналізаційні колодязі або такі, які прикриті лише бетонними плитами, з яких, до речі, стирчать шматки арматури. Обрізані гілки дерев, які розкидані на території, калюжі з багнюкою навіть у сонячну погоду. Крім того, тут розбита дорога, якою щодня доводиться пересуватись дітям з батьками.
У мене двоє діток ходять якраз в гімназію «Гармонію», тому ми вже дуже багато років їздимо щодня саме цією дорогою. Погана дорога. Зараз сонячний день, тому що не так погано, але як тільки йде дощ, то це справжня проблема, тому що все це тече, величезні калюжі, які збираються і доволі довго не просихають. Ось, ну, хотілося, щоб день починався із приємних моментів, а не із долання перешкод. Звичайно, варто зробити, тому що тут сотні дітей щодня проходять, плюс ідуть додому. Ось, і хотілося б навести лад. Ну, особливо такі небезпечні речі, е, хотілося б їх прибрати. Дивіться, і люки, і бетонні плити, ось, то є небезпека. Тим паче, що тут ще доволі маленькі діти.
Відновити благоустрій та залатати ями на дорозі – не поодиноке бажання пані Оксани. Цього хочуть не лише батьки дітей, а й мешканці навколишніх будинків.
До громадського контролю з цього приводу надійшло багато звернень. Відповідно, ми будемо реагувати і направляти запити на нашу міську владу з тією метою, щоб дійсно прибрати тут, навести лад і люди відчували безпечно себе на цій території.